У Львові поховали дисидента і політв'язня Юрія Шухевича, сина генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича. Чин похорону відбувся в гарнізонному храмі Петра і Павла. Останні місяці перед смертю Юрій Шухевич перебував у Німеччині на лікуванні. Та навіть за кордоном увесь час переймався війною в Україні, каже його дружина Леся Шухевич.
До останнього дня переживав за Україну, слідкував всі новини. Дуже зараз підключився в українській громаді в роботу, наскільки тоді ще міг. До передостатнього дня слухав новини, і я йому читала, він все просив, а ну то-то, то-то, то-то. І мав план, казав, був би 30 років молодший, я би поїздив по тому Союзі і підбадьорував ті народи невільні.
Майже 30 років свого життя Юрій Шухевич провів у радянських таборах. Ще в 11-річному віці з приходом Червоної армії на захід України його разом з матір'ю вислали до Сибіру, а згодом помістили в інтернат для дітей ворогів народу.
Для мене це от його постать — це символ для молодого покоління. Отак змалку він боровся проти Московії, будемо так казати, і боровся до останнього часу, вже як парламентарій.
Дозвіл повернутися до України Юрій Шухевич отримав лише у 1990 році. За незалежної України вів активне політичне життя і був народним депутатом восьмого скликання.
Він як депутат, як, ну, скажімо так, людина, законодавець, він теж був на висоті, тому що він завжди вивчав дуже уважно. Він не бачив, але йому начитував помічники, начитували, і він дуже, дуже скрупульозно підходив до законодавчої своєї діяльності.
Попрощатися з Юрієм Шухевичем прийшли політичні діячі, учасники націоналістичного руху, пластуни та керівництво міста й області.
Прикро, що відходять люди, які варті історичних записів. Юрій належить до таких людей, які від самого дитинства були зв'язані з революційною боротьбою.
Юрія Шухевича поховали на Личаківському цвинтарі в одній могилі зі зв'язковою його батька Дарією Гусяк. За словами родини, такою була його остання воля. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.